А є люди, які залишаються принципово, бо, ну, вони хочуть залишатись в Херсоні. Це їх така принципова позиція. І я дуже не люблю, коли там кажуть, чого ви не виїжджаєте, чого там не їдете, тут же небезпечно. Але, ну, виходить, що люди, які там зараз, вони забезпечують, правда, життєдіяльність міста. І, типу, якщо не буде їх, то й не буде міста. Тобто, ну, буквально зараз ці люди і є містом. Тому що ми зрозуміли, що місто – це там не влада, не будівлі, не якісь штуки інші. Це люди. Ну, якби найважливіше, що в Херсона є, це люди. І те, що, ну, як вони адаптуються до цієї ситуації, з одного боку страшно, тому що там всі вже вміють розрізняти прильоти, вильоти, от, дрони, а з іншого боку, мене дуже дивує і, напевно, я навіть якимось чином захоплююсь оцією властивістю людської психіки підлаштовуватись і жити в будь-яких умовах. Тобто, ну, якби, там ніхто там, ну, з тих, кого я бачила і спілкувалась, ніхто ж там не плаче, не береться за голову, там не каже, які ми бідні, нещасні. Вони живуть своє життя в тих умовах, в яких вони можуть це робити. Тобто вони сміються, народжують дітей, там, не знаю, ходять на роботу, вони плачуть, вони дивляться на місто, яке, ну, зовсім вже інше стало, ніж те, яке було 4 роки тому. Але, типу, вони продовжують жити. І от це, ну, я думаю, що це така найважливіша там історія в Херсоні.